Так, друзі, вітаю вас з прийомки. Зайшов я, якісь тут пакети. Сьогодні ось в такому режимі буду знімати. Може, трохи буде незручно. От, в основному такого якогось релігійного плану література. Одною рукою трохи незручно. Ну, передивимось, що може щось є і цікаве попадеться. От. Книги в основному я так заглянув і в мішок, і взагалі, ну, в мішкові бачу, дивіться, ось якийсь ось такого плану. Тайни 20 века. Можна подивитись, можна таке щось і забрати. От. Такого, кажу, релігійні якісь книги будемо доставати. Такий формат, як у нас канал з такого, в принципі, починався. Я, бачите, без підготовки зайшов. Тут без штатива, без нічого. От, і том 3 поздавали. Отак. Це якийсь чи репринт, чи що це таке? Том 1. Так, мабуть, це репринт. Репринтне видання 915 року, перевидано в 90-х роках. Так, десь їх ставити, бо я їх почав ставити, тут трохи моросить дощ. От, десь в сторону. 1611 теж щось. Теж репринти різні. От. Ну, передивимося разом. Ага, ось друга частина. Друга частина. У когось була така людина, мабуть, була віруюча. Життя святих. Отак. Ну, також це все репринти. От. Отак. 90-ті роки, початок 2000-х. О, дивіться. Видавництво «Ранок». Ну і такі якісь книги, бачите, присутні. Треба передивлятися все. От так. Ух, і незручно. Книга шоста. Бачите, ціла серія, мабуть, була. Так.
Ось про монахів. Так ось. Ага. Православні чудеса. Випуск 3. Випуск 1, 1, 2, 3. От такі от молитви. Молитви. Раніше взагалі таку літературу не забирав. Зараз дещо забираю. В основному забираю, це таке, як Біблія попадеться, то все-таки шкода. От, все-таки шкода. Крестьян. Так. О, дивіться, це Лола, ще якась частина Лоли. Лола, яка? Книга 7. Так почалося з шостої і аж. Так. Ох, і незручно одною рукою, друзі. Все-таки з штативом набагато зручніше. От, набагато зручніше. Ага, і ось такого, бачите, плана книги. І ось такого. І це розсипається книга. Ну, в основному всі вони, друзі, залишаться і тут, і залишаться. Може, репринти оті. От така ось. Мужчина на кухні. Кулінарна тема. Такі якісь молитви. Ну, але все рівно якось боляче бачити молитви на макулатурі такі книги. Якось все рівно пишіть свою думку. Отакі молитви. Я й дореволюційні знаходив, ви знаєте. І дореволюційні, це фотографія. Знаходив книги релігійного плану. Далі ось така книга. Це молитви все. От.
Так, ну що, розібрали ми оцей пакетик і щось кулінарне. Щось. Може, до якоїсь мультиварки було, чи до чого. Не знаю. Бачите, в такому вигляді я це все перебираю. Отак. Тут пішли у нас зошити. Зошити, зошити, зошити. Бачу, вишиваємо бісером. Оце можна забрати. От. Я думаю, можна забрати таке. Далі. Кузнецкий мост. 91 рік. Такий журнал. А, тут також якісь щось по шиттю. Нова класика. Отак. Далі. Стихи, рассказы, сказки. Це книга для вчителя. Попадалась уже така. А, тут вона, бачите, вже розпадається на частинки. Так, далі достаю отак, хоп. Феномен героїзма. А, це серія така: «Личность, мораль, воспитание». Зустрічав я таку. Єдинорог. Магическая летопись, оце да. Так, це щось тут поздравляємо, карти. А ось знання. Философия и жизнь. Новый Завет и Псалтирь. Так, далі якісь тут, опа, якісь журнали. Ага. Ну, приусадебне хозяйство. Да, це все приусадебне хозяйство. Далі. Так, іспити якісь. Державні іспити. Це знову ж таки приусадебне хозяйство. Алгебра. Ага, Пушкін. Повести покойного Івана Петровича Белкіна. Вже холодно. На вулиці вже все, зима. Так, що тут ще є? Атлас. Бачу атлас СССР дорог. Автомобільний. А тут, ну, більше нічого такого. Папка пуста. І якісь такі журнали. Добре, це в сторону. Так, тайни оці треба забрати, бо. Далі. Так, це зрозуміло, не цікаво.
Ага, «Белые в Новоросії». Це Данилевський і «Воля». Такі ось. Така книжечка. Так, як же незручно одною рукою, страшне. 50, який рік? 56-й. Ага, тут журнали, бачите, вже отакого плана. Единственная і якісь кулінарні там. Ну, я таке, друзі, не забираю. Далі, а щось тут якась пташечка. Можжевельник, якась частина чогось. Хрестоматія для позакласного читання, четвертий клас. Ось так, все, цей пакет, як кажуть, відпадає. Так, далі залазимо. А далі Георгій Книш, «Приціл». Тоже, бачите, ціла купа якихось журналів. А там, бачу, книги є. Оце якась, дивіться, яка товста. «Земля зелёная», УПІТ. Немає. Немає палітурки. А, 49-й рік, бачите. От. Ну, ілюстрацій не бачу. Не бачу. Так. В сторону. Короленко. Українська мова. П'ятий, шостий клас. Піонери, піонери. Щось про піонерів. Далі «Антоновські яблука» бачу Буніна. Також таку впізнавана по Генріх. Благородный разбойник. Отакий, отак. 94-й рік. Так. Далі. Що тут? Ага. Сьогодні, кажу, ниряєте зі мною в пакети і мішки. Про воду. Так, про воду треба забрати. Далі. Етика молодим. Арсен Паламар. Не розпадається. Так, програми. Не цікаво. Це що таке? О, нічого собі, дивіться. «Голодні ігри» якась частина. Якась частина «Голодних ігор», там їх три книги. Читав я їх колись. Так, і фільм дивився. Так, «Людина», оце восьмий клас. Анатомія, фізіологія, гігієна. Далі.
Щось про бджільництво. Ну, про бджільництво також треба забрати. Русский язык, понятно, не цікаво. Гангстерський детектив. Дашел Хемет. Стадничуку привіт. Можна і забрати. Опа, так. Далі, це що таке? Чудо голодання. О, такого, до речі, ще не бачив видання. Бувало там з 90-х, а це вже, мабуть, саме нове перевидання, яке я взагалі бачу. Так. Образотворче мистецтво, 5-6 клас. Можна забрати. Безопасної їзди. Не цікаво. Так. Українська література, 6 клас. Історія Української СССР. А це Біблія, пам'ятаю з дитинства. Біблія для дітей. О, і в мене колись така була. Бачите, от вже оце гарна книга. Також треба забрати таку Біблію для дітей. Сімашко. Маздак, Искупление Дабіра. Чорних і ще й дивіться, бонусом гербарій. Бачите? Оце не знаю, що це таке. Сімашко. Треба теж, мабуть, забрати та подивитись. Так, все, дивіться, в цей пакунок ми також розібрали. Залишився отакий ось мішок. Бачите, як це все. Я отак фотографую. Зараз повідбираю, що мені треба, а то залишиться тут. Так. Цветник духовний. Частина перша. Також репринтне видання 909 року. Видано десь в 90-х. Спаситель Николай. Зараз, до речі, Святий Миколай десь уже і буде. Жив Бог. Православний катехізіс. Лондон. Якесь лондонське видання, чи що? Чи може там десь видавали? Бачите. Якась діаспора. Так, далі. Ага, а що ж тут, дивіться? Коля тут забув. Тих. Ну, оце да, в двох частях. Ось тобі дві частини таких. Частина перша, частина друга. Так, далі. Повісті і рассказы. Константин Большаков. Так, ниряємо в мішок. Молитвослов, молитви на всяку потребу. Как шить? Вон шиття, бачите, вишивки якісь та забираю я завжди.
Троїцький цвіток. Також репринт 907 року. От. Тут має десь писатися. Як же ж незручно. Бачите, відвик я від оцих всіх маніпуляцій. <laughs> Ну, нема нічого написано, я впевнений, що це репринт. Закон Божий. Так, маринади. Бачите, тут все, що хоч. Все підряд. Успенський собор. Секрети лекарей. Отаких. Так. Далі. Душа после смерти. Угу. От. Коли болеют дети. Ответы про духовне життя. 94 рік. Целительні сили. Це хто? Малахов, господи, Малахов. Далі. Знов таки Святий Миколай. Це ж треба, щоб я знайшов під свято такі книги. Закон Божий. Якраз під свято, друзі. Пища для души. Також 95-й рік. Акафіст, Прокофій Києво-Печерський. До речі, старець Захарій. Подвиги и чудеса. Христіан. Є, так. Набожна була людина. Спаси і сохрани. Що це таке? Отак. Наклад 10 тисяч. Ну, диви, хотів подивитися. Також це все репринти. Репринтні видання. Серафім. Краткий молитвослов. Православний молитвослов. Ага, «О войны не женское лицо». Знаю, я таку книгу вже знаходив. Так. Про исцеление души и тела. Ага, це щось «Последний Київ», «Последние судьбы мира». Учение Христа для дітей. Канон, ну, так. Подвижник благочестия. Частина перша. Отак. Бачите, тут в основному Московський патріархат. Древньої Русі. Але тут цікаво оці все рівно репринти. Репринти я позабираю.
Так, о Христу. Угу. Муж і жена. Про брак. Про подружнє життя щось. І ціла куча знову молитви, молитвослов, молитви. Так. Ваш духовний тайны судьбы. Так, є ще тут, дивіться, мішкові. Оце хтось мав таку бібліотеку релігійну. Так. Спаситель Николай. Ой-ой-ой, так, 100 лучших рецептів. Ну, це таке діло. Так, це теж репринт. Николаю. Кажу, бачите, якось так аж собі аж дивно, що мені от під це свято попались такі книги. От. Так, друзі, а це вже схоже щось на. От я по палітурці бачу, це оригінал. Я можу вам відразу сказати, що це по цьому от краєчку палітурки я бачу, що це оригінал. Ви бачите? О, це не репринт. Це не репринт, це оригінал. 903 рік. Ільї. Жизнь святого пророка Ільї. Ну і папір такий бачу теж. Ось така знахідка цікава. Так, в сторону. Ага, я ж всі не показав ті, що витягнув. Подвиги, чудеса. Так. По добролюбію. Також це репринт 30-го року. Ой-ой-ой. Витягую. Святые. Так, щось теж, бачите, закуски так дивно знаходити. О, від чародіїв, як захиститись. Як спастись. Як спастись, як захиститись. Бачите, друзі. Так. Себя вести. Ерофей. Всех болезней. Мальчик с пальчик.
Отак, капуста якась. Утішення. Постні блюда. Так, ще трошки залишилось, просто не хочеться вивертати. Я, звичайно, так беру з мішка, вивертаю. Тут якось обережніше хочу з цими книгами. Все таке ж релігійні. Так. Про православ'я. Далі знову якісь духовне очищення і здоров'я. Фім. Так. Ага. Святих отцов. Сборник номер 2. От. 95 рік. Так, Духа Святого, 90, Київ. Молитви. Так, ці молитви я вже показував, здається. Це що таке? А, «Дев'ять шагов к гармонії». Якось колись знаходив таку книгу. Так, що там ще залишилось трошки? Молитвенник отакий. Ну, чи про чародійство тут. Ой-ой-ой. Далі. Великий піст. Ага. Також молитви різні. Якось так, друзі, бачите, все, мішечок пустий. Отак зараз зроблю загальне фото. От, дореволюційна ось знахідка. Це я даю 100%. Я просто відразу лише побачив ось цей корінець. І друк, оце краску таку і папір, це відразу зрозумів, навіть не треба було відкривати. Якось так, друзі, якось так. Ось такий у нас сьогодні розбір. Всім всього найкращого. До зустрічі.